Котики. Все у котиків має бути бездоганно. Навіть білизна. сто відсотків котон. Виробник Mil-Tec, Німеччина. Гарненькі маєчки та трусятка. Натуральні, приємні до тіла. Зручні. Звісно, трусятка з шириночкою, щоб було зручненько. Маєчки є ще й у кольорі койот. Трусиків койот нема. Не треба. Mil-Tec. Якість перевірена часом та котиками. Котики, білизна має бути правильною. Поспішайте, розміри є від S до чотири ікс. І, звісно ж, гатіть.